Основні принципи, закони і категорії діалектики. Діалектика – вчення про універсальні зв'язки буття та розвиток, теоретична і методологічна основа пізнання та діяльності, наука про найзагальніші закони розвитку природи, суспільства і свідомості. Історії філософії відомі три основні її форми – антична, німецького класичного ідеалізму і матеріалістична. Антична діалектика започаткувала всі її форми. Мислителі стародавньої Греції Геракліт, Сократ, Зенон, Арістотель вперше показали світ подібним до потоку річки, в яку неможливо увійти двічі, результатом взаємодії протилежностей. Однак зрозуміти розвиток як процес якісних змін, як виникнення принципово нового, античні філософи ще не могли. Їх вчення було стихійним та наївним, але діалектичні здогадки були геніальними. Діалектика німецької класичної філософії – друга її історична форма. Вона успадкувала все позитивне з діалектики античних попередників і філософським генієм Гегеля перетворилася на науково-раціональний всезагальний метод мислення. Гегель – творець діалектичної логіки. Сутність діалектики він вбачав у з'ясуванні єдності протилежностей. Діалектика є осягненням суперечностей у їх єдності. Протилежності тотожні, але будь-яка тотожність – це завжди і відмінність, а розвиток є процесом переходу явища з одного якісного стану до іншого. Однак моделлю діалектики для Гегеля була не об'єктивна реальність, а мислення. Відповідно, він розумів і розвиток як саморозвиток абсолютного духу від буття ідей до поняття. Поняття – суб'єкт і об'єкт такого процесу, а діалектика – діалектика понять. Така позиція суперечила даним сучасного Гегелю природознавства, що визнавала діалектику речей природи, тобто об'єктивну діалектику. Матеріалістична діалектика – третя її історична форма, розроблена Марксом, Енгельсом, марксистською філософією в цілому. Вона стала результатом синтезу гегелівської ідеалістичної діалектики та філософського матеріалізму, його ще називають антропологічним матеріалізмом Фейербаха. Матеріалістична діалектика є вченням про всезагальні зв'язки і найбільш загальні закони розвитку буття та мислення. У ній суб'єктивна діалектика, діалектика понять, є відображенням об'єктивної діалектики, діалектики об'єктивного буття. Ця діалектика стала аналогом руху реального світу природи, суспільства, людини, а не навпаки, як у Гегеля. Діалектика є певною теоретичною системою і в якості такої включає в себе певні принципи, закони і категорії. Принципи – це загальні та універсальні основоположні ідеї, настанови, критерії, які визначають смисл і роль всіх інших елементів у системі. Принципи діалектики надають їй змісту, характеру єдиного цілого, перетворюють закони і категорії діалектики в структурну систему. У сучасних концепціях найбільш вагома роль належить принципу зв'язку і принципу розвитку.
Принцип розвитку в загальному плані можна сформулювати так: якби не поєднувалися в процесі якісних змін об'єктів прогресивні і регресивні зміни, будь-який об'єкт обов'язково або сам проходить стадію прогресивного розвитку, або ж входить в іншу систему і в її складі здійснює цей процес. У суспільному житті принцип розвитку виявляється як принцип історизму. Завдяки цьому зазначений принцип став методологічною основою для осмислення сучасного стану людства і визначення перспектив його майбутнього. Принцип взаємозв'язку і взаємозумовленості. Світ є надзвичайно багатоманітним. Кожний предмет має множину властивостей, які розкриває через зв'язок і відношення до інших предметів. Отже, кожний об'єкт знаходиться у закономірному зв'язку з іншими і бере участь у взаємодії з іншими об'єктами. Не існує об'єктів, які б існували поза будь-якими зв'язками і взаємодією. Саме у врахуванні всебічного взаємозв'язку і взаємодії об'єктів між собою і полягає одна із найсуттєвіших ознак діалектики та зміст принципу зв'язку. Діалектика має свої закони. Виділяються три основних закони діалектики: закон єдності і боротьби протилежностей, закон взаємного переходу кількісних і якісних змін і закон заперечення заперечення. Категорії діалектики формуються на відповідних етапах розвитку суспільства. В категоріях діалектики тісно зв'язане об'єктивне знання про відповідну форму зв'язку явищ з формою думки, завдяки якій осягається і обмірковується цей зв'язок. Свідоме застосування діалектики дає можливість правильно користатися поняттями, враховувати взаємозв'язок явищ, їхня суперечливість, мінливість, можливість переходу протилежностей друг у друга. Тільки діалектико-матеріалістичний підхід до аналізу явищ природи, громадського життя і свідомості дозволяє розкрити їхні дійсні закономірності і рушійні сили розвитку, науково передбачити прийдешнє і знаходити реальні способи його творення. Діалектика несумісна з застійністю думки і схематизмом. Науковий діалектичний метод пізнання є революційним, тому що визнання того, що усе змінюється, розвивається, веде до висновків про необхідність знищення усього віджилого, що заважає історичному прогресу.